Доброго дня, шановні глядачі каналу «Агро Горизонт». Сьогодні ми знаходимося на полі озимого ріпаку. Поле це було посіяно дуже незвичайною технологією, саме якою я вам ставлю ссылку в описі цього відео, як ми сіяли, і ви переглянете його, чим він такий незвичайний. Як ви бачите, наш рапс перезимував дуже гарно. Сьогодні 22 березня, і ми приїхали перевірити стан його після підживлення азотними добривами. А саме ми вносили 2 дні тому 100 кг сульфат амонію та карбаміду, теж в нормі 100 кг на гектар. Потім все це діло ми закрили ротаційною бороною. Як можете бачити, ротаційна борона закрила дуже непогано вологу та переміксувала наші добрива. Тут трошки залишилось десь крупний такий сульфат амонію зверху, але більшість переміксувалась та знаходиться в переміжку з ґрунтом. Як бачите, вологи дуже достатньо, тож наш рапс розвивається дуже гарно. Але наступним етапом ми будемо, мабуть, завтра-післязавтра вже вносити інсектицидний захист, тому що вже на полі ми поставили поїлки і присутній порохоботник, тобто вже пора захищати нашу культуру, наш ріпак. Як ви бачите, посів і сходи, і розвиток рапсу дуже непоганий. Ми вважаємо, що технологія наша незвичайна, якби оправдана. Нам подобається, як він виглядає зараз, його вегетація, його розвиток. Що буде далі? Будемо знімати вам і далі відео про його стан до самого кінця уборки.